Знаємо, що нещодавно була комісія, на якій декілька ваших колег, і ви, зокрема, подали заяви про складання депутатських повноважень. Тож хочемо дізнатися, чому ви вирішили скласти ці повноваження і як ви загалом розцінюєте ситуацію довкола Луцької районної ради. Отож, вітання, пане Андрію, і вам слово.
Доброго дня. Е, ну, я б сказав би, що е, є кілька причин, е, чому я складаю повноваження. Є якісь основні, там є більш е, такі дрібніші. Але я вважаю, що з початком повномасштабного вторгнення е, Луцька районна рада та взагалі районні ради як субрегіональний рівень місцевого самоврядування, він дещо вже, скажімо так, е, ну, не, не актуальний в плані під час військового стану. Та й взагалі реформа децентралізації і громади під час військового стану мають трішки іншу роль грати. І знову ж ті вічні скандали були і по бюджетах, і по коштах різних громад. Тому я прийняв таке рішення, мабуть, вже досить бути депутатом Луцької районної ради. Пішов я із посади в Луцькій районній раді. Ну і на, надіюся, на майбутній сесії складу повноваження як депутата Луцької районної ради.
Пане Андрію, а що стало останньою краплею? Чи це дійсно стало рішення Львівського апеляційного суду, який визнав незаконним обрання голови Луцької районної ради, яке відбулося минулого літа?
Про це рішення вже давно було відомо. Ну, по, по суті, яке буде рішення по голові Луцької районної ради, це вже було відомо кілька місяців, що швидше за все голова районної ради програє суд. Та це з літа було людям, які ну, там орієнтуються в нюансах, було відомо, що голова ну, програє. Ось. Ну, це не було основне рішення моє піти з ради, бо я до голови там не маю я, як такого відношення, так? Ну, як вам сказати, дечому це зіграло роль. Наприклад, особливо після, після втечі Омельчука, Луцька районна рада не була вже такою, ну, як вам сказати, не, не був вже таким якимось органом місцевого самоврядування, який би, би щось би хоча б мінімально приймав би, би щось. Він ні на що вже не впливав. І військовий стан, війна, втеча Омельчука, обрання нового голови, ці, ці всі причини, ну, в тому числі, що я, я прийняв таке рішення і не маю бажання бути депутатом Луцької районної ради.
Пане Андрію, але водночас стосовно цього рішення, чи відомо вам, чи збирається Луцька районна рада подавати касацію на це рішення, чи яким чином далі має працювати Луцька районна рада?
А ось тут дуже е, цікаве е, питання, ви, е, яким чином має працювати Луцька районна рада. Я вам скажу, ні, ніяким чином. Бо е, голова, знаючи, що він, він дев'яносто п'ять відсотків е, програє суд, апеляцію в Львові, е, він не надав навіть право підпису е, працівникам ради, е, тобто з моменту офіційного програшу е, у Львові е, районна рада є заблокованою. Е, касацію, швидше всього, не будуть подавати. Е, це, ну, коли були, мали бути останні, остання сесія, то була мова, що касація подаватися не буде. Це раз. По-друге, районна рада того моменту є заблокованою. Заблокована є її діяльність. Ніяких сесій, ніяких комісій зібрати рада не може. Мало того, працівники, апарат Луцької районної ради є заблоковані, і вони не будуть отримувати ніяких ні зарплат, ні виплат, не можуть піти нормально на, наприклад, у відпустку, лікарняні і так далі, тому подібне. Я сумніваюся, що особливо партія, яка має більшість в нашій раді,
Так, на жаль, розірвався зв'язок, але я сподіваюся, за мить ми відновимо його і продовжимо спілкуватися із Андрієм Левом. Це, нагадаю, поки що депутат Луцької районної ради, який вирішив скласти повноваження. Отож, пане Андрію, ви згадували про партійну більшість, та, яка якраз відповідає за діяльність ради, то які, що ви очікуєте від цієї партії? Я так розумію, що це йдеться про «За майбутнє». Так, на жаль, ми вас не чуємо, пане Андрію.
політичну силу. Алло?
Так, так, вже чуємо, будь ласка.
Чуєте мене?
Так, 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 вже чуємо.
Так. Так, саме йдеться про, про цю політичну силу. Дивіться, який момент. Ем, вони будуть блокувати зібрання ради до того моменту, поки не будуть впевнені в тому, що в них є голоса на голову. Вони помилилися літом, коли обирали е, голову. Е, їм це говорилося, що це помилка е, з датою і з часом. Е, вони прийняли таке рішення, вони програли і далі е, хочуть мати знову свого голову. Е, я вважаю, що ну, трішки з моральної сторони е, вже е, ну, е, після Омельчука епопеї, після епопеї з паном Гурським, ну, не знаю, моя така суб'єктивна точка зору, що вже, мабуть, хватить керувати, докерувалися в Луцькій районній раді.
Пане Андрію, але водночас чи не спонукало б вас це навпаки залишитися в Луцькій районній раді?
Я не бачу сенсу в діяльності районних рад під час війни. Я не бачу сенсу навіть в таких розширеній діяльності громад під час війни. Ну, або ми воюємо, перемагаємо, або ми там бавимося в якусь політику, яка є в області в нас. Мені це не зрозуміло, мені це неприємно. І під час війни я не хочу, ну, не хочу приймати участі в політичних будь-яких там діяннях в області. Дядьки забули, що війна тут в області, в Луцьку все спокійно для багатьох з них. Мені це неприємно, я не хочу бути учасником цих, цих подій.
То ви вважаєте, що Луцьку районну раду треба ліквідувати повністю?
Ви її ніяк не ліквідуєте. Ми ж живемо в законах, так? Ми маємо Конституцію України, так? Як ви її ліквідуєте, районну раду? Потрібні бути внесені зміни в Конституцію України. Вони будуть е, до того часу, поки не буде завершена реформа децентралізації, або вони будуть ліквідовані, або будуть якось іншим чином переформатовані, тобто, або знову ж будуть е, ті, ті звані префектури якось створені на основі адміністрацій і районних рад, про які дуже довго і багато говорилося. Але поки є військовий стан, поки триває війна, ніяких змін, ніяких ліквідацій, ніхто нічого не буде ліквідовувати. І треба вносити зміни в Конституцію. Ось і все. Вони так само будуть діяти, як і там, наприклад, Верховна Рада, чи обласна рада, чи там е, ради в громадах. Поки військовий стан, ніяких виборів, перевиборів не буде.
Пане Андрію, але повертаючись до рішення суду і до пана Гурського, екс, мабуть, чи я не знаю взагалі, чи можна його вважати головою, та якщо суд визнав, що він був незаконно обраним, то що буде з його рішеннями, з його підписами і, зокрема, виборців турбує із зарплатою, яку він від, отримував протягом цього майже року, чи він її тепер має повернути, як ви бачите цю ситуацію?
Ну, з рішеннями сесії проводилися, ну, знову ж, це, це юридичні моменти, там є нюанси юридичні. Це, мабуть, швидше всього робота юридичних відділів чи, чи там адвокатів в тому числі. Ну, по-перше, рішення було прийнято двадцятого, двадцятого березня. Ну, яким числом, я навіть це вже не, не пам'ятаю.
п'ятнадцятого березня.
Так, ось. Тобто закон зворотні сили, до цього ж він був головою, суд постановив, що він, ну, там, з березня він не є е, гол, головою. Тобто це важко сказати, чесно кажучи. І по зарплаті е, та, так, так само. Е, закон не має зворотні сили. Е, коли він був головою, приймалося рішення, він, він підписав, отримав зарплату, яку йому е, виділила районна рада, сесія. Він же собі не, не, не прописував зарплату, яку він має отримувати. Це все було прийнято сесійним рішенням.
Тобто тут е, нюанси. Е, я думаю, що ніяких цих е, типу розмов і, чи якісь там юридичних е, казусів по зарплаті його, по рішеннях сесії не має бути. Сесія працювала, депутати працювали, ну,
Пане Андрію, ну але ви згадували про те, що нині районна рада заблокована через відсутність голови, то але чи є заступники, чи вони теж поскладали повноваження, чи вони мають чи якимось чином можливість здійснювати якраз роботу сесії і районної ради?
голови здійснювати різні, різні, в тому числі там і виплата зарплат, і, і підписи, і право підпису, і тому подібне. Ніхто. Голова міг, знаючи, яке буде рішення суду, розписати, видати розпорядження, наприклад, на заступника керівника виконавчого апарату в Раді. Але він цього не зробив. Хоча я його переконував зробити. Бо ви знаєте, що підете, і ви свідомо заблокуєте роботу своєму ж апарату. А там працюють люди, в основному це жінки і дівчата. Вони зараз заблоковані. І місяць, два, три, чотири, п'ять, шість, рік не будуть отримувати зарплату, виплат, піти у відпустку і так далі, тому подібне. Це було зроблено свідомо, що в тому числі впливати і на депутатів, що давайте обираємо нашого голову безальтернативно, бо рада заблокована і так далі, тому подібне. Я знаю, про що в майбутньому буде вестися мова. І хочу сказати, що ем, вони самі спеціально це заблокували. Бо я ніби і переконав голову, і він ніби і погоджувався. Але е, ну, на фініші ми маємо таку ситуацію. Вони свідомо заблокували діяльність ради. Знову ж, право підписа, це ж не йде мова там про передачу майна чи ще чогось. Це суто робота по е, апарату. Ви, видати е, зарплату і все. Ніхто ніяку там землю, майно е, не збирався і не збирається передавати. Це по апарату. Тому це все свідомо було. Це знову ж була одна з тих капель, чому я пішов із роботи і написав заяву про складення повноважень. Бо дуже забагато граються е, по Луцькій районній раді, інші гравці з міста, з області і так далі.
Пане Андрію, але чи очікуєте ви, що, можливо, все-таки пан Гурський знову висуватиме свою кандидатуру, чи точніше партія «За майбутнє» знову ж його пропихатиме на цю посаду?
Е, я, чесно, не, не знаю, що очікувати. Швидше все, мабуть, буде пропонуватися знову кандидатура Олександра Григоровича. Е, я не знаю е, <laughs> фізично зараз, е, чи вони зможуть зібрати е, голоса. Я знаю, що багато депутатів, які підтримували тоді літом його, е, незадоволені, не збираються давати, віддавати за нього голос. Але знову ж політична гра, що там фракції, що там партії е, на виході навирішують, ну це мені невідомо, на жаль. І знову ж по праву підпису, по хто може виконувати, я тріш, трішечки вернуся назад. Е, Сергій Віталійович, заступник голови, він є військовослужбовець, він не може виконувати е, обов'язки заступника голови. Хоча він є депутатом районної ради і може, е, ну, і приймає участь в сесії. Ось, і інші працівники апарату не можуть нічого зараз робити. Крапка.
Пане Андрію, але ви не один депутат, який вирішив скласти повноваження, знаємо, і Віталій Сніжко, і інші депутати теж вирішили це зробити. То чому, на вашу думку, можна сказати, масово депутати Луцької райради відмовляються від своїх мандатів?
Ну, я б не сказав би, що це масово, звичайно, є різні причини. І е, складали депутати повноваження і раніше, до речі. І до двадцять четвертого лютого е, були депутати і складали повноваження. І після двадцять четвертого, після, е, після лютого, після початку повномасштабної війни, е, депутати складали повноваження. Особливо були е, дівчата, там і жінки, які переживали, які виїхали врешті-решт за, за кордон, ну і тому подібне. Тобто е, це такий е, сталий якийсь в нас процес. Депутат два складає повноваження, е, депутат другий заходить. Тобто така, ну, циркуляція депутатів. Хоча зараз, ну, там троє, четверо там є, я знаю, що є ще кілька людей, які також бажають скласти повноваження. Різні причини. Це сімейні можуть бути причини, це якісь е, бізнесові причини, це просто хтось перегорів, е, хтось під час війни не має бажання бути депутатом. Ну, тобто немає якоїсь такої причини. Я складаю тому що. І там, ну, це все суб'єктивно.
Пане Андрію, після того, коли вже ви вже офіційно станете екс-депутатом Луцької райради, то яку діяльність будете провадити далі? Чи продовжуватимете свою політичну кар'єру?
Не знаю, під час війни, як е, е, бувшому вже екс-депутату, я ще подумаю, чи продовжити політичну кар'єру, що, що все, всього під час війни не буду цим займатися. Е, ну, не знаю, можливо, телеграм-канал відкрию, буду якісь політичні інсайди е, <laughs> розказувати громадянам. Не знаю, може, якимсь експертом на Фейсбуці буду. Є, є що багато розказати під час війни людям і про політичні якісь нюанси, і про військові. Е, ну, тобто, я ще про це не, не думав, чесно кажучи.